Вітаю вас на каналі жіночого журналу JIJOUR. Сьогодні я хочу з вами поговорити про те, як розвинути свою силу волі. Адже самоконтроль і самовладання – одні з необхідних навичок, які допомагають у процесах навчання та саморозвитку. Завдяки силі волі ми зупиняємо себе перед спокусами, стаємо кращими та впевненішими в собі. Успішних людей від простих смертних відрізняють лише кілька особливостей. Одна з них – це сила волі, що змушує нас домагатися бажаного і докладати зусиль щодня. Силу волі можна і потрібно розвивати. Для цього існує декілька дієвих способів розвитку цієї необхідної навички. Розвинути силу волі складно, але можна. Головне, треба мацати слона потроху, з різних боків. Починати з простих і зрозумілих завдань, а складніші вправи залишити на потім. З чого ж почати? Почніть з того, що підпишіться на наш канал та поставте вподобайку до цього відео. вісім простих та ефективних способів, щоб розвинути силу волі. Визначаємо цілі. Для початку потрібно визначити власні цілі. У людини має бути стимул, мотивація, щоб працювати над собою. Створюємо корисні звички. Лягаємо спати і прокидаємось в один і той самий час. Зарядка або пробіжка вранці. Здорова та різноманітна їжа. Ставимо будильник на десять-п'ятнадцять хвилин раніше, щоб виконати всі ці дії. Спортзал у певні дні з тренером для чарівного стусана. У створенні корисних звичок вам може допомогти книга Джеймса Кліра «Атомні звички». Це легкий і перевірений спосіб набути корисних звичок та позбутися шкідливих. Обливання вранці або контрастний душ. Бонусом ви придбаєте гарну фізичну форму і здоровий колір шкіри. Багато хто скаже, що змусити себе встати з ліжка – це найбільша складність. У такому разі дивіться перший пункт. Значить, не дуже то і треба, або мета не та. Виконання неприємних справ. Кілька днів на місяць потрібно присвячувати виконанню неприємних справ. Вибрати один день на тижні, коли потрібно буде прибратися. Один день виділити на те, щоб закупити все необхідне на найближчий місяць, приготувати їжу на тиждень. Бажано виконувати все відразу, звільнивши себе від неприємного проведення часу на деякий час. Дати слово собі або близьким. Можна дати якусь обіцянку самому собі або оточуючим і неодмінно виконувати її.
Якщо хтось у курсі твоїх планів, то ти точно постараєшся не вдарити в бруд обличчям і виконати задумане. До речі, коли людина записує всі свої цілі та плани, ймовірність їхнього досягнення збільшується. Наприклад, можна зробити карту бажань. Відео про те, як її робити, вже є на нашому каналі. Посилання на нього ви знайдете у верхньому правому куті. Обмеження. Можна встановити для себе деякі обмеження в їжі, у просиджуванні в соцмережах або в ледачому відпочинку на дивані. Наприклад, можна взяти аскезу. Ви не тільки позбавитесь негативних звичок та установок завдяки аскезі, але також помітите позитивні зміни, які зрештою відбудуться у вашому житті. До речі, відео про те, що таке аскеза та як її брати, вже є на нашому каналі. Посилання на нього ви знайдете у верхньому правому куті. Дотримуйтесь порядку. Підтримуйте порядок у всьому навколо себе. Тоді і в думках буде порядок. Наведіть лад у шафах і на столі, очистіть телефон від непотрібних контактів, а жорсткий диск від непотрібних папок і файлів. Медитуйте. Що вам дасть десять хвилин медитації щодня? А дуже багато. Ви навчитесь концентруватися на важливому і абстрагуватися від другорядного. Почніть хоча б із чогось одного і поступово збільшуйте навантаження. Не вимагайте і не критикуйте себе. І зробіть хоча б один пункт вже сьогодні. Якщо вам сподобалось наше відео і ви не хочете пропустити нових, то радимо вам підписатись на наш канал та поставити вподобайку. Також будемо вам дуже вдячні за поширення наших відео у соцмережах. До нових зустрічей!